Добрий ранок, шановні друзі! Адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Нещодавно виграли дві справи стосовно визнання недійсними е, двох спадкових договорів, що були укладені на користь нашого клієнта. Якісь шахраї знайшли особу, яка заповіла це майно на користь нашого клієнта, вмовили надати довіреність, і вже ці, начебто повірені особи, зверталися до суду, відвідували судове засідання, намагалися довести начебто незаконність дій мого клієнта. Ми довели, що вони є повністю неправі, в тому числі через виклик е, особи, як, яка заповідала майно, щоб отримати від неї особисті пояснення. Звісно, ця особа не прийшла. Тому на сьогодні клієнт наш не позбавлений прав на це майно і буде мати можливість ним розпоряджатися відповідно до норм чинного законодавства. Всім дякую і гарного дня.